Стосовно виборів президента Росії, Росія була приречена на те, щоб мати президентом Путіна, і вона цю приреченість підтвердила волевиявленням, яке відбулося у Росії. <clears throat> Я не хочу, щоб мене мої <clears throat> колеги по опозиційному табору звинуватили в якихось речах, але я хочу сказати, що якщо і відбулося якесь фальшування на виборах президента Росії, то вони не були настільки неймовірними, щоб можна було би говорити, що фальсифікації мали вирішальний вплив на вибори президента Росії. Вони, якщо й були, може, на рівні 5-6%, то це дуже багато і серйозно. Але ви бачите, що результати, які ми на сьогодні маємо 61%, по-моєму, да?
64.
Вже 64, то тут ніякими фальсифікаціями, шановні друзі, такого результату досягнути неможливо.
Даже більше, да. 64. Понятно.
Вся державна машина, уся Росія спрацювала на Путіна. Тому тут ми можемо з гіркотою відзначити, що там нація консолідувалася навколо свого керманича, їх така влада влаштовує, такий рівень демократії, такий рівень добробуту, такий рівень зовнішньої політики, такий рівень ставлення до України і до всіх інших держав. Тому будемо миритися і будемо шукати варіанти <clears throat> вирішення своїх проблем, не дякуючи братським обіймам, які нам пропонує Путін, а шукаючи інших варіантів. Тому що з братнім Путіном нам дуже буде важко вирішувати свої питання.